Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо ось ці такі дивні історії, десь пов'язані з шахами, десь ні. Ну, розповідаю і трішечки вирішую <clears throat> шахові задачки. Мат по першій. Невірну форточку зробили білі, тобто проти такого слона потрібно іншу форточку робити, але вони про це забули, ну і ось так. Так, а тут потрібно подвійний шах, про слонюрика пам'ятаємо, і ставимо мат. Тобто цей слон, він <clears throat> часто випадає з поля зору навіть у доволі сильних кандидатів у майстри спорту. Потрібно виконувати ті вправи, які я рекомендую, різні види вправ по товаришуванню з фігурою. Так що ж за історію я розкажу зараз? Історію про те, я, можливо, її розповідав, але ось давайте у такому форматі ще. Як ми колись молодими хлопцями, у мене була, мабуть, тоді вже дівчина на той момент, але я не пам'ятаю. І ми поїхали до міста Генічеськ. І хлопці казали, а я доволі легко знайомився з дівчатами, і казали, ну давайте, давайте, там херсонські шахісти, ну підемо з нами, треба, ну, з кимось хочеться познайомитися, вже четвертий, п'ятий день турніру, а успіхів жодних. Я кажу, ну добре, берусь до справи, а я завжди, мені такі виклики були цікаві. І ми пішли <clears throat> це було в місті Генічеськ, я вже казав, на набережну. Познайомилися з двома дівчатами, нас було троє, і один був ще у номері залишився, побоявся йти. І ми познайомилися, я не буду називати їх прізвищ нічих. <clears throat> Прийшли до... Вони кажуть, пішли, пішли до готелю, а хлопців грошей толком немає. І вони пішли, пішли до готелю. Так, а що там вже 5 не буде мати? А, і в 4 спочатку пнути, забрати поле у короля. Ой, як гарно! Ой, смакота! Так ось, пішли. А я кажу, добре, підемо зараз. Але треба заскочити. Вони жили, хлопці, навіть не в готелі. Я жив десь у приватному секторі, а хлопці жили у гуртожитку. І ми, я кажу, там у гуртожитку гроші, а ми, типу, футбольна команда, я тренер, ось ці мої футболісти, ну я постарше був трішечки, там років на 5. Кажу, підемо, заберемо гроші і так далі. Ну, ми пішли, звичайно, набрали цього алкоголя, всього, ну і ніхто вже нікуди не пішов, як ви розумієте. Дівчата, звичайно, теж хотіли погуляти, тому, ну, молоді. І хлопці сидять і не знають, що і як закрутити. А в мене вже був свій прорахований план.
Дівчата, а що ви, чим ви займаєтесь? Я кажу, та ось буває скучно. Ну ж футболісти. Кажу, граємо іноді в карти, іноді в шахи. І одна з дівчат робить, як це називаю я у шахах, у мене в книжках є такий термін, я його придумав, підготовка зівка. Начебто, що вона сказала? Я колись займалася шахами, і в мене був четвертий розряд. Все, мат. Після цього їй був мат. Ну і я, типу, я вмію грати, і що? Ну і що грати? Як грати? Домовилися, ну як з дівчатами грають? На роздягання. Домовилися грати. Ну і я що? Програю, щось знімаю. Потім якимсь дивом програю доволі швидко, вона мені білими ставить дитячий мат в кожній партії. А виграю, ну, все ж таки не так швидко, ще й піддаюся, боротьба, виграю. І так ми дійшли. Вона так сидить, ну я так не сижу, я ж чоловік, але обидва сидимо вже в останній одежі. І вона не хоче продовжувати грати. І я начебто не хочу продовжувати грати, тому що актор я теж непоганий, грав у молодості, в дитинстві в театрі. І я не хочу грати. Що ж робити? А їй подружка така була, забойна в неї. Давай, ти що, ти ж її виграєш? Хлопці сміються теж. А я кажу, ні, я боюся, я не буду з нею грати, я не буду, ну що ж, ну вона ж мене лупцює. І я кажу, я не буду грати чорними, бо я програю, чорними не буду. А вона, ні, я хочу білими. Якось оце якісь спори йдуть, сперечання, суперечки йдуть, йдуть. Я не пам'ятаю все ж таки, яким кольором ми грали останню партію. Чи вони мене протиснули, щоб я грав... А що, тура G7, так тура D1 буде. Слон G7 і ферзь D3. Так. А, ну так, зрозуміло. Король H7, ферзь D3, ось був цікавий варіант. Так ось, <laughs> я не пам'ятаю, чи вона погодилася грати чорним, чи я все ж таки, мене вмовили, начебто хлопці, ну заграй вже ти чорним. Ну, але, звичайно, партія там була ходів 15, я вже грав в повну силу, і була така перемога. Хлопці були дуже задоволені від побаченого. Вона так трішечки розгубилася, але ну, ніхто ж силою ж не, мабуть, і сама не проти була роздягнутися, так? Ну, це така історія для дорослих. Але ось це все шоу, якби то тоді були телефони, і це можна було б знімати на відео, друзі. Це була довга історія, це йшло більше години. Як я програвав, як коли я програвав, бився там об стіни, і як це так, зіванув, як. А і кожен раз вона мені дитячий мат, третій, четвертий хід, я отримую від неї мат. А потім, коли білими йде така боротьба, довга-довга, людина не розуміла, що її розводять. Ну просто не розуміла.
І потім, коли вона програла, і я їй кажу, коли вже виконала умови спору, кажу, ну ти не треба тобі так засмучуватися, я все ж таки міжнародний майстер. Хто ти? Міжнародний майстер? Та я не вірю, ти не вмієш грати. Я кажу, та ось турнір у нас шаховий, ви знаєте, ось тут поруч, ось гуртожиток, а ось 5 метрів, ось спортзал, де проходить шаховий турнір. Ні, ні, не вірю, не вірю, не вірю. Ну і потім все ж таки вони прийшли на турнір і побачили, що я міжнародний майстер. А до того вона була настільки впевнена, що вона просто якимось дивом їй не пощастило, якимось дивом вона мені програла. І ось так, що ну просто не пощастило їй, так? <laughs> Друзі, дуже багато, яка мораль ще в цьому? Ну, потрібно, знаєте, коли ти погано граєш, то ти не зрозумієш, де з тобою грають у повну силу, а де тебе розводять. Ти не зрозумієш цього. І дуже часто люди, які не бачили сильних гравців, вони думають, що, як я розповідав історію про того ж Сашка Білого Олександра Петровича, тренера з Голої Пристані, який, коли вперше побачив мого товариша Романа Олександровича Хаєцького, то він думав, що це майбутній чемпіон світу, бо Рома був вже тоді міжнародним майстром. Потім він побачив, як я розкидаю наліво направо майстрів і всіх в Херсоні, в Бліц. І він: я думав, Рома буде чемпіоном світу. Ти хочеш бути, я тебе зроблю чемпіоном світу. Я ж кажу, а як же Рома, це ж мій товариш, як це можна, це ж ну ніяк. Ну добре, хоч він і мій товариш, але ну хай він буде віце-чемпіоном світу. Давайте, що мені робити, щоб я став чемпіоном світу? Друзі, ось ці люди, які не бачили ніколи, знаєте, сильних шахістів або сильної гри, вони і про себе можуть бути такої думки, як ця гарна дівчина з міста Генічеськ, так і <laughs> про інших, про якихось своїх друзів, як знаєте, коли до мене приводили на заняття, коли я ще був КМСом або майстром вже потім, і вів заняття наживо, і приводили до мене приватним способом. Приводили дітей і казали, та в нас дідусь майстер. Я кажу, так, так, а прізвище яке? Я ж пам'ятаю весь рейтинг-лист. Ну і там дідусь навіть не перший розряд. Те, що його хтось там у дворі назвав майстром зі штукатурки або з літерболу, це ж не про що не каже. Тому, друзі, завжди вмикайте голову. Всі наші історії сходяться до того, що треба завжди вмикати мозок, не соромитися це робити. Завжди ставити питання, якщо ви йдете до тренера або до якогось спеціаліста, до лікаря, не соромитися ставити ті питання, які вас хвилюють, друзі. Ну що, давайте хоч одну ще задачку вирішимо, що тура F1 і ферзь F3, так?
А можна і турою на F3 було піти. Ну, я ферзем піду вже, як хотів спочатку. Добре, друзі, сподіваюсь, вам подобалась історія. Ставте лайки, підтримуйте канал, підтримуйте хоча б лайками, хоча б якось поділіться відео. Можете профінансувати і надати якісь побажання, щоб, наприклад, ми знов побачили стрім з нашим майстром. Будемо раді. Хочете профінансувати, побачити нові огляди моїх партій минулого, порівняти, як я мислив тоді і зараз. Теж картки всі були. Друзі, дякую, працюємо для вас, для вашого настрою. Бережіть себе, все буде Україна.